Тож, як же ж правильно підібрати гібрид? А від підбору гібриду як-не-як залежить процентів 30 майбутнього врожаю. І от щоб його не просрати, то треба трохи покумекати. Що враховуємо при підбору гібриду? Ну от все, що ми попереду розбирали, що впливає на врожай кукурудзи, все й враховуємо при підбору гібриду. Тобто вода, бур'яни тільки відкидаємо, тобто бур'яни там, що ти не вибери, вони на все влияють. Густота посіву і сівозміна. А сюди ще додаємо обробіток ґрунту, бо технологія вирощування, технологія обробітку ґрунту неабияк буде впливати на вибір гібриду і потім в майбутній на врожай. Тобто під різні технології no-till, там strip-till, допустим, класика, verti-till, mini-till, тобто і тут треба вже буде теж покумекати. І знову ж, в кого є які там мислі, щось може підсказати, хто як бачить своє бачення оцього всього діла, тобто запрошуємо до обговорення, будемо раді вислухати вашу думку. В кого виникнуть якісь запитання, то також звертайтеся, раді будемо допомогти. Там із приводу технології, підбору гібриду, і по посівмату, якщо комусь щось потрібно, посівний матеріал, ЗЗР, то ж є трохи понімання, може, щось і підскажемо.